Королева, прийшла я до Іри, хочу сказати так, я вибралася в костюм. Ой, я вибралася в костюм, розумієте? Вроді би не жаркий костюм, але на вулиці там, напевно, 30 градусів спеки, там так жарко, що капець. Прийшла до Іри, в неї тут просто того мільйон. Я просто в шоці. Ну, але Іра то є Іра. Іра, дивіться. Каву. От, будь ласка, каву, макарунчики. Така, така дуже вона добра. Все є. Так що, Сергій, все є, ти бачиш. Ну, поки Іра там зайнята, вона бокали миє. Я зразу хочу вам сказати тако. Оцими я користувалася гермесами. Хто любить свіжі, то нема що думати. Гермес або оці, це як називається? Жардін, Саденіло, або Саденіло свіжесенькі, це безпроіграшний варіант, або оці, що то? Жардін Демон.
Монсерлі теж класний підкол.
Якісь монсерлі, то такі теж, то все свіжесеньке.
Липа, липа нові класні.
І оці теж свіженькі.
Новенькі.
Будь-який відтінок, хто любить свіжі, супер. Ну, і я вже знаю, що та вишневська мазь – це Альдебаран. <laughs> Іра спеціально нічим не пшикалася, щоб не перебивати, бо цей Альдебаран – це сумасшедшо смачно. Як ти мені говорила, потримай. Як ти за нього казала, що його люди не розуміють, та, що він зразу, мій Сергій каже, що не один навіть бомж обіцяв матрас, а два, <laughs> що так смердить.
Так. Дуже. Я чула.
Але він потім просто, просто божественний.
Ні, він класний.
Так. Ну які то в тебе нові, що то ти привезла?
Тубероза там така гарна. Все, друга полка, я все поставила нове, та і зверху ще.
Ото все, що ти... Ото от дивіться, вона ото всю красу привезла з Парижу сама.
То було, то було.
То було, я того не бачила.
Лабутени. Ти не бачила, бо ти не була тоді догори.
Як то відкривається? О, о, як файно теж пахне.
Туфелька, знаєш, це лабутенові. Сантал, але такий кремовий.
Що я вам скажу? В неї нішеві парфуми, це зовсім інше. Це все оригінали, бачите, сама возить, старається. Ну, це такі геть панянкам таким. Не мені.
Mm.
Якісь, скажи мені конкретно пальцем, що все перенюхати.
Вот Луї Вітон, що ти хотіла.
А, от його.
Оці, що пробник я тобі дала.
Оце, що Сергій говорить, оце Луї Вітон.
Та, на.
Іра, ну реально, оцей та папірчик, цей пробник у мене пахне просто сумасшедше, у мене все пахне. У мене біля ліжка стоїть та розкладка з нашого туру, бо просто пусто. А, чекай, тут не пшикає собі? А, ага, отак.
Не відкрий.
Ну він просто... І саме з нею розумієш, що ним треба просто раз, два. Не п'ять, не 10, бо задихнешся.
Та. Mm. Це мене від нього голова боліла, тоді я <laughs> носила.
Так. Чекай, якісь ти селіни нові взяла. Оці?
Та.
Що як зразу кажи, бо я зараз як вимовлю.
Вони були, я парад довезла.
Ой, ці такі файні, це що?
То є новинка 25-го. Тоді.
Новинка 25. Іра, говори, відкривай рота ширше, говори голосніше, бо люди потім мене перепитують, а я не знаю, я не можу то повторити, що ти кажеш.
То те, що ти пшикала, пробувала теж. То парад.
А це апарат, то любов. Боже, дівчата, Селін парад.
Ну.
Знаєш, просто нюхай і взлітай. Боже, як вони пахнуть, я вже за ними заскучила. У мене прямо аж такого мурашки пробігли.
<laughs> То мені так багато, до речі, людей говорять, що викликають мурашки по шкірі.
Та, от Селін
Угу. Оцей котон теж гарний від Герлен, новинка я привезла. Перед ними котон стоїть там.
Ото? А, то ти нові ті взяла, так?
Дуже ніжний.
Боже, які файні.
Дуже ніжний котон. Та, дуже такий взагалі.
Так.
І там є зверху неролі
Чекай, що тут є? Тут є.
бавовна, така, знаєш, як якийсь светр, та бавовна, та мускусу трошки, дуже гарно.
Я хотіла сказати, якась така пудрість така легенька. А і трохи є трохи якогось цитрусу.
Ну, є.
Коротше, дівчата, хто любить.
Бергамот.
О, та бергамот. Хто любить свіженькі, оці во дуже хороші.
Дуже ніжний. Та, на літо вже.
Оці во, ті во селіни, це просто щось офігенне. Луї Вітон, ну то все, то супер так.
Там ще оці нові, посередині герлени зверху, оці всі нові, ти їх не нюхала.
Оці нові?
Ні, то не Герлен, то теж новий бренд. Збоку біля них, от посередині герлени я привезла.
Ага.
Та, оці неролі з чаєм, вони взагалі інакше звучать, ніж не.
Оці во нові так, неролі.
Ти корок не
Ой, теж дуже файно, але вони схожі трошки, трошки схожі з тим.
Але тут нюхай, бо корок я не пшикаю ніколи.
Це мені пахне.
<laughs> Так.
Просто мені пахне таким, знаєш, як віддушкою, бо тут може бути дуже сильно.
Угу.
Коротше, герлени в тебе суперові.
Та, це новинка на літо дуже.
Бачите, ми їздили в подорож, там не було коли нюхати і розпаковувати, бо Іра то все в гарному пакуванні везла. А я й не наполягала, в нас часу не було. А сьогодні прийшов такий день, що прийшла, боже, це теж божественно.
Угу. Там ті ти, а може, й нюхала.
Які?
Ті біля них теж ти не нюхала нові.
Тут, Іра, навіть якщо в тебе щось я і нюхала, повір мені, я нічого не пам'ятаю. Тут я скільки раз в тебе всього нанюхаюсь, я як відходжу від Іри, в мене тут напшикано, тут, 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 тут.
Забула. Та. Тут
Я отако ходжу нюхаюсь.
дуже мускус.
Ті дуже легенькі такі. Це суто літній варіант.
Мускусні. А тут теж новий мускус від LK я виставляла.
Що таке лакей?
Оці нові теж я привезла. Та, мускус і амбра. Амбра новинка.
Ще такого не знаю, що таке за лакей.
Амбра тут 25-й рік новинка теж.
Зараз такі.
Вони не пшикані, тут їх можна чути.
Щось легко чути.
Амбра.
Я вам скажу так, зараз якась така пішла мода, то так як в дизайні, так як в одязі, так і в парфумах. Пішли в моду квіткові аромати, так?
Ну тут більше слива, такі цього року слива, персик, чай і шкіряні ноти.
Ну, от слива персик, ну та, слива персик, ну суперове.
Оцей мускус можеш понюхати, класний.
Дуже файно. Я тобі скажу, вони мені зараз вже стають всі потрохи, я ще зараз понюхаю, і мені вже будуть всі одинакові. Ті, я не знаю, ці Гуччі файні, Іра, тут дуже файні.
Ну, та їх вже нема. Там 1-2 мілілітри десь та теж.
Їх вже нема? Їх вже немає. То теж дуже супер.
Ні, вони будуть на осінь, вони дуже класні.
Це дуже файно. Я ще більше зберегла на раз-два попшикатися.
Так.
До речі, Іра все продає на розпив. Оце добре, бо не кожен має можливість собі взяти таким великим об'ємом. Розумієте? Коли ви берете чуть-чуть, ну там спочатку взяли 5 мл, 10 чи 15 чи 20, а може ви вже і аромат знаєте, можете і пляшку в неї замовляти.
Оці Амаш нові. Ці нові ти не нюхала тут, оце Yves Saint Laurent.
Які?
Оці нові теж бренд дала на затест.
Це що таке?
То теж з Франції, бренд на затест, Екстракт де парфум, дуже класний.
Ой, О,
Та, вони такі унісекс, такий дорогий.
о, <laughs> такий, та, такий дуже такий.
Та, вона мені порадила в магазин. Угу.
Я не знаю, дивіться, я не знаю, як вам розписувати парфум. Я знаю, що багато хто каже, хай Світлана понюхає і скаже. Я не знаю, як ви з мене розумієте як, бо я не знаю, як описувати парфуми. Мені би вау, або клас, <laughs> у мене такі описи.
<laughs> А маш новий ти не нюхала там.
Дуже файно.
Тут все друга полка, ти не нюхала.
А Маша нова. Все я не нюхала.
Тоже класні такі.
Це таке, як жасмин.
Я там тубероза.
Я не знаю, що таке тубероза, може тубероза схожа на жасмин.
То квітка, яка тобі подобається в Альдебарані.
Та?
<laughs> Та, то твої парфуми, ти таке любиш.
Дуже файно.
Угу.
Цікаво, який в нього шлейф буде, якщо.
Він такий дуже цікавий, та. Він такий ніби літній, біля.
Я не знаю, знаєш, ну, скажу тобі так, то, що я нанюхала, це лайтове, це дорого багато, це дуже дорого, це без слів. Селін Парад це безпрограшний варіант. Оці нейтральні між тим і тим і тим. Хто не може, хто любить свіжак, бо Гермесі всі, будь ласка, от такі як Сергія є Діор Хоме.
Угу.
Бо Сергій мені ще казав, що я щось нанюхала для Максима, бо Максим потрохи випшикає його. Так, що ще? Отакі в мене Том Форд, та, такі як в мене?
Угу.
Отакі, як в мене, я їх бережу, я їх люблю, у мене їх ще небагато лишилося, бо в мене не може бути багато, бо я пшикаюсь дуже серйозно. Такі гріті у мене, що кріт такі у мене, та.
Кріт оранжевий тобі подобається.
Що ще, Ірина, давай понюхаю, потім поп'ю каву і знов понюхаю.
Угу. Там ще є новинки отут, оці Ів Сен Лоран, ніжні. Та, оці три ти не нюхала.
Оці, ага, оці. Галі були такі жовті, то вони такі файні.
Це нові, 25-й рік, то все новинки, дуже ніжні.
Оці дуже файні, бо ті попередні Галіні золоті, вони за дуже такі насичені, а ці файні.
Та, вони солодкі. Угу. Бо то нові. Там лаванда і апельсиновий цвіт.
Боже, які вони файненькі.
Такі дуже <laughs> невагомі.
Ну так <laughs> то вони тобі, вони мені пасують тобі, воно таке якесь таке для такої ніжної дівчинки, така бозі-бозічки.
До Селін чимось.
Дуже, оці от дуже файні.
Та, мені теж подобається.
Вони такі мають чуть-чуть схожість до тамтих, але зовсім-зовсім легко.
Угу. Оці зелені.
Така гарна кольорова пара.
Та, оце все. Це фрукти, такі фруктові, хто любить.
Тоже файні. На літо супер.
Та.
Денькою за нас.
Угу. Там є дині, маракуя.
Файно.
І біля них оце новий бренд Італія, що я теж взяла.
Новий бренд Італії.
Білоквітковий, але дуже насичений, класний, теж такий цікавий.
Тут ти, напевно, брала руками, коли пшикала парадом.
Що там, може?
<laughs> Мені в корок пахне парад. Або воно схоже.
Там білі квіти, може.
Коротше, Іра, дам пити каву, бо я не знаю. О, мої дельфіні, що Іра була сказала, що не мені, що не мій варіант.
Я тобі казала за Ладарію.
Ти мені той не давала нюхати минулий раз, а я їх всіх випшикала. Оці у мене, оці?
Ні, ззаді мох, дуже та.
Мох, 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 мох. Мох я весь випшикала. Хоч їх треба було дочекатися з мохом до літа, до такої спеки, а я їх і тоді.
Класно. Та, мене дуже.
А я їх і тоді. То такі легкі, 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 легкі. То такі свіжі, така свіжі, свіжі.
І троянда перед ними стоїть нові BDK, ти не нюхала.
От його?
Та, теж ти не нюхала.
Я такого навіть не знаю.
Угу.
Трояндочка.
Та, там два види.
Хтось пахнеться нею. Хто з наших?
То.
Ну, мені від когось знайомий запах. Наша я їх понюхала, тепер я буду думати, хто ним пахне.
І потім ті понюхаєш нові, ці зверху чорненькі, примордіалис там.
Коротше, оці, боже.
Там амбра і це кедр на літо, але то потім вже, напевно, забагато.
Не чую вже нічого, все.
Вони не пшиканіше.
А, ну тому я не чую.
Угу.
Чоловічі, то багато дівчат, до речі, мені писали, що оці знають.
Угу.
Булгарі, як вони називались правильно?
Тігар.
Тігар, то божественно.
Угу.
Ну, але то такі мужикові. Для мужика.
Ні, багато жінок люблять.
Та вони унісекс, та?
Угу.
Але такі для мужика.
Угу.
Ну, але мені тіво подобається. Така рада, що Сергій в тебе цього взяв. Мене так Максим файно пахне. <laughs> А Сергій каже, продавайся, Максим. Він взагалі мені Максима відправляв, щоб Максим їхав зі мною. Він каже, їдь собі нанюхаєшся. А то ті попередні можеш, так?
Ну, та, ну але то не гайденс, гайденс зараз немає.
Тоже гарні.
Угу. Такі на літо.
Гайденс просто такий, як квашені помідори.
Угу.
<laughs> Гайденс пахне.
Огірки, то.
Так. А оці такі як парфуми пахнуть, бо Гайденс то точно квашені помідори.
Угу.
Скисший компот, отак.
А ці неролі нові.
Тут поназивають парфуми, скишений компот, вишневська мазь, мох, ще щось. Каже, я не знаю, що таке ті.
А ці неролі ще нові. Стоять на тебе, дивляться. Біля них. Нероль. Ще біля них. Ні.
А, не ролі.
Тоже. Ще гарно.
Я їх не чую, не пшикаю. А це о, Дахаб Каджал, це як правильно їх називати?
Та, там.
Дахаб Каджал.
Угу. Класний, багатий такий запах.
Це просто, це дуже, це такий солоденький, як дюшесок.
Угу.
І вони такі стійкі, що просто капець. У мене позаминулого року, то я ним пшикалась постійно. То дуже файні, дуже.
Ходи, бо кава буде.
Ходи, бо каву стине, ще не нюхався. Сергій, дивись, яке тут для нюхання в мене є. Тут не почати яка є робота.
Зараз все по новій.
Зараз.